вечірньому прямому мейнстрімі, який сьогодні такий, знаєте, він приурочений сьогоднішній події. Для мене, ну, буду говорити так, як є, це важливо. Чому? Тому що вже декілька років я якби все ж таки питаюся потрапити на ту київську сотню, але чомусь не можу. І ось уже в цьому році, дякувати Богу, я зареєструвався і навіть проїхав, <coughs> прикатав трасу, будемо говорити так. Ну, траса дуже цікава. От, вона цікава своїми приколами, які <laughs> на ній є. От, і я вам скажу відверто, що завали будуть, тому що давайте будемо говорити об'єктивно і очевидно про те, що на зараз траса ще не готова на всі 100%. Є одна ділянка десь в районі якогось населеного пункту, я не пам'ятаю якого, це якщо дивитися по карті, то, мабуть, я пригадаю, тому що, ну, у мене не було часу дивитися по сторонах. Я їхав, їхав, їхав і тулив, і у мене була технічна зупинка, тому що мені не вистачило води. І це прям проблема, тому що моїх дві фляжки води на сьогоднішню погоду не вистачило. Можливо, в неділю, коли буде старт вранці, води якраз вистачить літри. Десь, я думаю, в притірку. Хоча, ну, прям з водою біда. З водою біда. Води пішло сьогодні 4 фляжки, і я прям такий, знаєте, ну, скажу вам відверто, що зараз я прийду додому, я буду пити все, що у мене там є. Загалом прикатка відбулася сьогодні після загальних 26 кілометрів пробігу, тому що, ну, 20 кілометрів, давайте будемо говорити, до контрактової площі, плюс 3 кілометри до Cherry Bike, тому що прийшлось, буду говорити так, як є, прийшлось ставити контакти. От, на контактах я не їздив майже півтора року, півтори року, півтора року, півтори, півтора, щось я вже замовляюсь. Да, півтора року я не їздив на контактах, і це прям відчутно, тому що сьогодні я відчув прям такий, знаєте, прилив сили.
Значить, закатував я трасу не так, як всі. Закатував я трасу з самого початку, з контрактової площі. Я бачу, що хтось починає закатувати трасу з Підгірець і свіженький на Підгірцях. Все класно, все супер і так далі, і тому подібне. Але до першого апхіла в Підгірцях я вже прям трішечки відчув втому в ногах. Я прям відчув її. Я її дечим загасив, але перший апхіл в Підгірцях прям такий був. Ну, я його катав ще на Ардісі. Ми там їздили з Михасиком на Роніні. <clears throat> Коротше, цей апхіл я пройшов десь 12, 11, 10. Ну, будемо говорити так. Пройшов його, не встаючи з сідушки. Я за сідушки сьогодні встав тільки на одному апхілі, який перед чабанами, ви самі знаєте де. Там їх два штучки таких цікавих. От, перший я виїхав на сідушці, а другий я вже виїхав на стоячих ногах, тому що, буду говорити відверто, вже просто <coughs> після першого апхіла <coughs> вже мені було трішечки важко. Тому на другому апхілі прийшлося встати на ножки і проробити цей апхіл ножками. Космос я виїжджав також десь на швидкості 11-13, по-різному було. Ну, по суті, по трасі нас чекає раз, два, три, чотири, здається, шість апхілів. От, і вони, ну, не такі прям дуже серйозні. Ну, серйозний це в Підгірцях, за Підгірцями, да? От, і Космос, там три апхіла. А ці, що вже там на фініші, там декілька їх є, ну, вони вже не такі. Вони вже не такі. Там один перед фінішем за кілометрів 15, здається, за кругликом десь, чи перед кругликом. Перед кругликом він береться просто на махові. А ці два, де перед чабанами, ну, прям там треба трішечки пострадати. Що по середній? Середня сьогодні в Cherry Bike робили ставки. Я був за середню 30 і середню 30 зробив. Вимушена зупинка у мене була, якщо я не помиляюсь, чи 6, чи 7 хвилин просто зайти в магазин, купити води, тому що води реально не вистачило. Тому, якщо буде спека, запасайтесь водою, беріть хоча б по 2 літри води, тому що літри чи літри 300 вам не вистачить. От якраз оцих 700 грам води просто не вистачає. От, і я прям це відчув, тому що до чабанів я випив 3 фляжки. І в чабанах одну просто, коли вже приїхав. Привіт, привіт.
От, тому якось так. По Дніпровській набережній. А, і ще, до речі, чому я розпочав закатувати Київську сотку з Контрактової площі? Тому що давайте будемо говорити так. Є там два повороти дуже цікавих при виїзді. І коли буде виїжджати 600 з хером учасників чи 700 учасників в тій, типу, групі, де я, <laughs> ну, я прям би хотів би на це подивитися. Це буде дуже цікаво. А далі Дніпровська набережна. Хтось каже пласкач. Ні, я не погоджуюсь, що там пласкач. От, немає там ніякого пласкачу. Там такий нормальний затяжний підйом. От. І він такий невидимий, невидимий, але потихеньку, потихеньку він піднімає вас, піднімає вас вверх. От, тому я ж кажу, що до Підгірець, до першого обхила я вже прям відчув, як у мене почали гудіти ікри. І прийшлось їх дечим гасити. А так, вроді би, типу, норм. Не знаю, як буде уже в самому пілотоні, тому що катка проходила соло. Я знаю, що сьогодні також хлопці катали від фори. От. І зрозуміло, що, ну, порівнювати їхні середні, які у них є, і які є у мене, ну, це недоречно, як мінімум, з того, що маршрути і старти різні. Але виходячи з того, якщо б я на Контрактову площу приїхав би свіженький, прям свіженький, а не після 26 кілометрів там за середньою десь орієнтовно 24,5-25, то буду вам говорити так, як є, можливо, би результат би був би трішечки кращий. Але перший обхил в Підгірцях я пройшов, якщо я не помиляюся, з середньою 34. Здається, так. Здається, так. От. Тому якось так, товариші. За 2 години рівно часу я проїхав 62 кілометри. Тобто на 62-му кілометрі це говорить про те, що середня була 31. І потім зрозуміло, що там ще космосок, да, сожрав десь приблизно 0,4, от, середньої. Ну і два тих обхильчика, які вже, будемо говорити, біля самого фінішу. Вони теж сожрали там 0,5, десь половину кілометра з посередньої. От. <clears throat> Тому Об'єктивно, результатом я задоволений. Є декілька неприємних поворотів. І якщо там буде залітати толпа і буде залітати пілотон, ну, я думаю, що люди порозкладаються. Загалом, буду говорити відверто, що, на мій особистий погляд, організаторам Київської сотки потрібно було би звернути увагу на більш якісь кращі дороги для створення маршруту Київської сотки. От. Тому що, ну, тут будуть падіння, це 100%, тому що, ну, траса не настільки важка, як була в минулому році, об'єктивно. Не настільки вона важка, не настільки там буде велика середня швидкість, як на минулорічній. Тому що, ну, минулорічно, давайте будемо говорити, це спуск з космоса, це перед космосом спуск, це зальот в круглик там зі спуска, ну, типу, таких нормально там пару спусків було. Тут трішечки в зворотньому напрямку. Зрозуміло, що середня десь буде менша, ну, в середньому, я думаю, на 2-3 кілометри. От. Але все ж таки падіння будуть. Тому що є місця по дорозі, де, ну, є трішечки небезпеки. Це 90-градусні повороти. І секунду. І буду говорити об'єктивно. Дайте я зараз дорогу пройду. І буду говорити об'єктивно, друзі, ще про те, що траса не на всі 100% готова. Є тільки один відрізок дороги, де пофарбовано балончиками. І я більше ніж впевнений, що це було зроблено не представниками Київської сотки, хоча, можливо, це і вони зробили. Но є такі прям декілька таких ямок цікавих, в які можна вскочити. І одна з них знаходиться просто, блін, на Дніпровській набережній. І вона з таким приколом, з каналізаційним люком. І я ледь туди не вскочив, я не знаю, як я вивів велосипед. От, але якось я його, ну, типу, потягнув і, ну, по краєшку прям. Якщо б я туди залетів, то це все. Ну, це типу, я би там би розклався би просто. Тому моментики є. Зрозуміло, що асфальтне покриття, цей, будемо так говорити, гравійний асфальт, да? Ну, ви самі розумієте, який це асфальт. Це не гладкий такий, як от у мене тут, до прикладу, по вулиці. Бачите, він який гладкий. А з використанням каменю. Є місця такі, де швидкість просто через вібрацію гаситься.
От, тобто ти, здається, педаліруєш, робиш розкрутку, розкручуєш ноги, і в той же самий час оця гойдалка, яка присутня, да? Гойдалка, яка присутня при їзді, просто у тебе середню швидкість, загалом швидкість забирає. От, тому є теж такий якби неприємний моментик з оцим всім. Ну, я більше ніж впевнений, що в тій місцевості є дуже багато інших класних рівних доріг для того, щоб їх включити в КС. Але ж давайте говорити про те, що ми всі в одних умовах і лише організатори Київської сотки диктують нам умови. Умови і регламент. А так загалом я, типу, всім задоволений. Я би не сказав би, що я дуже сильно втомився. Є присутня трішечки втома. Десь я втомлений наполовину, як з двохсотки, яку я їхав на одній передачі. От. А так, типу, усе норм. Тому ось такий у нас вийшов з вами трушний, нудний, прямий вечірній ефір. Я доїхав до Кільцевої, до заправки ОККО. І від заправки ОККО якраз 1,5 кілометри пішки потрібно пройтись ножками. Сьогодні був в тематичних шкарпетках. Ось так вони виглядають. Як тебе не любити, Києве мій. Купив я їх дві пари, одну Київ, а другу Поділля. От, тому на Київську сотку буду в шкарпетках Поділля. От. Так, вроді би, все норм. Класно кайфанув, класно катнувся. Все, що собі запланував, все виконав. От. Тому чекаємо 7 вересня, чекаємо Київську сотку. Я скажу вам так, як є. <clears throat> Я не налаштований на київські сотки дуже сильно барагозять. Просто хочеться проїхати. От. Якщо ми її проїдемо, це вже буде хороший результат. От. Тому якось так. Всім подякував за перегляд. Бажаю всім мирної тихої ночі. Оберігайте себе, своїх рідних та близьких.